Суть в чому? Помощник при русі вгору на Hyundai i30, механіка. Зараз стою на підйомі, це фактично в дворі. Заїзд такий під наклоном. Відпускаємо ручничок, і вам повинно бути видно ногу на тормозі. Отпускаю тормоз. Машина, от бачите, як довго стояла. Стоїть і не рухається. От дивіться ще раз. Раз. От. Ще раз показую. Відпустив. Покотилась. Тобто дає десь 1,5-2 секунди для того, щоб ти міг, грубо кажучи, перехватити сцеплення і почати собі спокійно рух угору. Так само ти можеш користуватися цим наступним чином. Тобто ти підпускаєш сцеплення до моменту, коли в машини з'являється натяжка, відпускаєш тормоз. І вона фактично, ось, от, бачите, на сцепленні сама їде вгору. Тобто автомобіль сам підгазовує. Сам піднімає обороти, сам піднімає, підгазовує, підвищує газ для того, щоб автомобіль не заглох. Твоя задача просто тримати на одному місці сцеплення. Зараз трошки назад відкотимося. А я вам покажу сцеплення ще разочок. От, показую. Тобто, от. Відпустив до певного моменту. В обороти впали, потім самі піднялись, відпускаю тормоз і держу сцеплення. Я не газую. О. І машина сама пішла наверх. От такі от обороти. Якщо я вижимаю сцеплення, обороти підскакують. Це говорить про те, що фактично машина сама підгазовувала. Отак працює помічник при русі вгору на i30 Hyundai з механічною коробкою передач.